Вітаю, друзі! Осіння пора, осінній поцілунок. Так я назвала свій новий комплект. Береточка та кофтиночка, яку сьогодні я вам презентую. Дуже гарний комплектик з дуже шикарним візеруночком. І сьогодні я вам дуже-дуже все подробно розповім. І дивіться, який гарний зонтичок. Він трішечки обличчя моє красніше робить, але він дуже пасує до мого нового комплекту. Тим паче я трішечки, бачите, з манікюрчиком. То це временно, це всього один разочок. У нас, в нашій сім'ї було дуже-дуже таке велике свято. Одружився мій син. І я придбала гарні прикраси, зробила манікюр, покрасилась, пофарбувалась. Можливо, ви вже бачили, я фото своє виставляла, яка я була гарна. А сьогодні я теж гарна, теж красива і теж шикарна. До вас, до вашої уваги сьогодні дуже гарний комплект. І так, любі друзі, дивимось, я вам все розкажу. Розкажу, яка пряжа, як в'язала, скільки сантиметрів і який візеруночок, обов'язково схемку покажу. А також оцей неперевершений беретик. І, будь ласка, напишіть, сподобалася я вам в новому образі чи ні. Я не буду обіжатись. Що є, то є.
Ось він, осінній поцілунок. Ось така шикарна кофтиночка і ось такий беретичок. Значить, розпочну з того, що розкажу, з якої пряжі я в'язала. Це пряжа дуже класна, вона така шикарна, м'якенька, просто така оксамитова. Вона дуже підходить для людей, які не переносять колючості. Та? Вона м'якенька. Дуже вона, ця пряжа, підійде для діток, це просто шедевр. І як же вона називається? А пряжа ця називається Ярнарт Джинс. Значить, склад який? п'ятдесят п'ять процентів бавовни, сорок п'ять процентів акрила і в п'ятдесяти грамах сто шістдесят метрів. Така дуже класна ниточка, дуже гарна і по товщині, і по свойствам. Значить, що далі я вам розкажу? Давайте я візьму шпаргалочку, а як же без неї? <clears throat> Значить, комплект, я сказала, це кофтинка та беретка. Пряжу я сказала, розмір, значить, розмір це на п'ятдесят чотири п'ятдесят шість. Але ж вона, оця пряжа така, має свойство розтягуватися. Да? Може бути, це і п'ятдесят два, і п'ятдесят вісім. Ну, я маю на увазі такі ось розподіли, да? На цю кофтиночку. Ось, дивіться, схемочку я зробила. Значить, я набирала сто двадцять петелечок. Це в'яжеться від горловинки. Значить, набрала сто двадцять петелечок і поділила сорок дві петелечки наперед, сорок дві по спинці і по вісімнадцять на рукавчики. Значить, чому така, значить, розподіл? На регланчики я нічого не брала, ніяких там один-дві петелечки. Значить, сто двадцять петель набрала. Пров'язала резиночкою. Да, тут ось один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять рядочків. Далі, далі мені ж потрібно вже вводити візеруночок, оцей гарний візеруночок. Значить, це може бути назва ромбики, може метелички, може там листочки, ну, хто як називав оці, значить, оцей візеруночок. Це дуже такий гарний візеруночок. І, значить, дивіться, <clears throat> якщо я розподілила по сорок дві петлі наперед і на спинку, то щоб мені вийти на візеруночок, а візеруночок, дивіться, у мене ось тут попереду і по спинці один, два, три, чотири. Значить, чотири рапорта візерунка. чотири помножити на чотирнадцять виходить п'ятдесят шість. Значить, я ось тут добавляю петелечки, це виходить вісім і шість, чотирнадцять петелечок ще добавляю. І починаю вив'язувати. На рукавчиках я не міняю, тут вісімнадцять. Але ж починаю вив'язувати регланчик. Значить, в кожному другому рядочку я роблю прибавочки попереду по спинці і по рукавчику попереду по спинці. Добавляються петелечки, значить, з одної сторони і з другої сторони. А також починаю вводити візерунок, да? Обов'язково це вводимо малюнок візерунка називається. Це така, звісно, не дуже легка робота, тут треба бути дуже уважним, тому я і не стала на рукавчиках вив'язувати такий візеруночок, бо це все-таки треба мозги напрягати. Ну, це я так захотіла, просто собі облегчила труд. Да? Якщо ви така вже Яра в'язальниця, будь ласка, в'яжіть ось тут. Можливо, на ось такому гарному фоні, да, можливо, можна інші візерунки. Ну, це я розказую для того, щоб ви розуміли, що оця краса, вона ж може бути різною. От у мене отака краса, у вас вона буде іншою. І, значить, далі, давайте далі, що я тут написала, бо це таке діло, знаєте, забувається. Значить, Значить, пров'язала я прибавочки, в'язала, в'язала, приміряла, все таке, і тоді вже почала, значить, е, ну, з'єднувати повністю полотно. Да? І я посчитала нужним, що мені треба добрати на підрізи. На підрізи я прибавила дванадцять петелечок. Ну, дивіться ж, знову тут така ситуація, це такий візерунок, що, можливо, плюс-мінус, тобто ж або більше, або менше ви прибавляєте петель. Ну, як я не крутила, не вертила, я вам скажу, я обрахувалася. Значить, дивіться, по одній стороні, ось де підрізи, у мене малюнок, ну, не вийшов, не совпав. Трішки не совпав, і тут прийшлось трішечки фантазувати. А по другій стороні, по другій, тут малюнок був чітко. Да? Ну, получається, що ось тут початок і кінець рядка, і в мене така вийшла заморочка. Чому я й кажу, що на підрізи, ну, тут треба вже робити такий е, чіткий розрахунок. Я не зробила. Тобі ж я зробила, але чогось в мене не вийшло. Ну, неправильний розрахунок. Ну, як бачите, що в полотні воно не зовсім там замітно. Аби я вам не показала оцю сторону, можливо, ви і не здогадались. Ну, я так показую, як воно є. Моя помилка, і я це показую. І я не бачу в цьому нічого страшного. Значить, підрізики добрала, малюнком все по кругу робила, робила, приміряла і вирішила досить, да? І закрила резиночкою один на один. Все. Тепер перейшла до рукавчиків. Рукавчики тут нічого важкого. Ось скільки петельочок я тут добрала, да? По рівному почала в'язати, далі зімкнула, добрала ось тут, де підріз, отак, да? І в'язала. І тоді зробила манжеточку. Все, не вбавляла петелечок, не прибавляла, манжеточка трішки стягнулась, але хочу сказати, це пряжа е, така своєнравна, да? Тут можна, як би сказати, що, ну, вроді отак і візерунок гарно, да, виглядає, але коли постирається, погладиться, ну, він, ну, вже стає не такий ефектний. Ну, я маю на увазі, що не такий випуклий, як зразу, коли в'яжеш. Ну, це нічого страшного, просто я кажу так воно, як є.
Рукавчики вив'язала, от і вся робота. Тут якби нічого такого важкого немає. Єдине, єдине, треба бути уважному ось тут, коли прибавляєте петельочки. Це, да, ну тут ну, не заплутати що. І був такий моментик, що я навіть трошки підрозпускала, да, і перев'язувала. А коли ж уже ось тут так вийшло, знаєте, я вже так заморочилась, отут коли в'язала, оце все вищитувала, там рахувала, воно ж не зараз в'яжеться, да, пров'язала, там пішла щось робити, пров'язала, щось забулось. І тут я вже просто не стала нічого перероблювати. Думаю, та, пробачте, що так скажу, фіг з ним, хай буде так. Ну, вибачте, <laughs> що є, то є. Так, ну і все, бачите, ага, давайте я вам розкажу по розмірах, да? Я тут якби приміряла, значить, <clears throat> регланчик, регланчик у мене двадцять, скільки я тут написала, двадцять чотири сантиметра. От двадцять чотири сантиметра. Далі, рукавчик від початочку, отак, да, і до кінця рукавчика у мене вийшло сорок один сантиметр. сорок один. Далі, значить, обща висота від горловинки до кінця роботи у мене п'ятдесят два сантиметра. Ну, знову ж кажу, пряжа вона грає, так що це так приблизно, приблизно п'ятдесят два сантиметра. Так, далі ширина оцього е, манжетика получається, я, скільки я тут написала, ні, щось я не пойму, скільки я там написала, давайте переміряю. А, п'ятнадцять, п'ятнадцять сантиметрів. Так, це я без окулярів трошки <laughs> не добачаю. п'ятнадцять сантиметрів. Ну, знову ж дивіться, розтяжимість є, да? Це просто в спокійному состоянні я розказую. А, і я ж вам тут не розказала, значить, було вісімнадцять петель, да? Коли починала. І йшла, йшла, прибавляла, і плюс перед різами і вийшло сімдесят шість петель. Ну так, доволі багатенько. Ну і цей рукавчик, він не обтяжечку. Я ж так і хотіла, щоб не обтягувало, да? Щоб отут, де підмишка, воно не затягувало і не потіло. Так, далі. І, значить, понизу у мене шістдесят сантиметрів. Знову таки, туди-сюди тягнеться. Якщо я носю п'ятдесят шостий розмір, то тут шістдесят, шістдесят. Тобі ж він доволі такий свободний на мене. Так, що я ще вам не сказала? Значить, вроді все сказала. Ну, ось дивіться, ось така класна річ вийшла. А, ще я вам не сказала, я не робила ростка. У мене що попереду, що позаду однаково. Чому так? Тому що такий малюнок, якщо робити росток, то це треба на рапорт малюнка, ну, це вплине. І тоді буде переход ось тут, ну, не совпадати по кругу, да?
по колу. Із-за цього я не робила ростка, тому що такий візерунок, ну, його тоді важко підігнати, щоб було. Ну, не важко, це взагалі нереально підігнати. І тому без ростка. Так, я маю надію, ви мене зрозуміли, бо я так, знаєте, коли знімаю відео, я, ну, хвилююсь. От у мене таке <clears throat> часто буває, майже завжди, що я хвилююсь. Мені треба так бистро-бистро все розказати, да, і з-за цього я можу бути збивчива. Так, ну як, як? Я думаю, класно. Мені теж подобається. Ось ниточка вибилась, ну нічого, це е, з'єднувала я клубочки. Так, ось така гарнюнька кофтиночка вийшла. І дивіться за пряжу. Ця пряжа дуже класна для осені, зими. Ну, для літа ні. Якось я в'язала кофтинку, ось тут у мене, бачите, з'єднувалось. Кофтинку для літа, зелена така гарна кофтинка, у мене там воротничок з паєточками. Ну, літом ні, літом невозможно носити. А ось для осені, для зими це просто шикардос. І для дітей буде теж шикардос. Так, значить, про кофтиночку я розповіла. Давайте тепер беретиком займемось. Беретка. Беретка дуже проста. Значить, скажу, що беретка, вона форму не тримає. Так, ну це прим'ялося, да, я так склала. Беретка форму не тримає із-за чого? Тому що це така пряжа, вона дуже м'якенька. Із-за цього вона, ну, не тримає форму. Я хотіла накрохмалити, а тоді думаю, та ні, ну, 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 що я буду таке крохмалити? Хай буде так от, ну, яка вона є, така є. То, значить, нюанс такий. <clears throat> Я робила і спицями, і гачком. Значить, резиночка гачком. Ну, така от, вона як резиночка один на один, тільки в'яжеться гачком. А чому я гачком зв'язала? Тому що, знову ж, по пряжі вона м'яка, вона не буде резинку хорошо тримати. Ну, ось якось тут, да, вона її не тримає, якби. А мені ось тут треба було, щоб вона не мала такої розтяжимості великої. За цього я, значить, зв'язала оцю резиночку. Так, хто не знає, як в'язати цю резиночку, є багато відео. Це починається отак. Я не пам'ятаю, скільки я тут петельочок набирала. І йдеться отак от. Отак вона в'яжеться, виходить. З ряда в ряд там є випуклі, вогнуті стовпчики, і оце такий виходить гарний ободочок. Коли я цей ободочок уже зв'язала, скільки він тут, зараз я вам скажу, ну, три сантиметра десь. три сантиметра я, значить, добрала петельочки вже спицями. І тоді що я зробила? Беретка, це ж вона повинна трішки розширюватись, це ж не шапка. Так, значить, я що зробила? Через кожні дві петельочки додавала петелечку. Ну, дві пров'язала накид, дві пров'язала накид.
І розширила, значить, я полотно і почала в'язати рівнесенько. Це, значить, платкова в'язка, дуже проста, всі її знають, як в'язати. Значить, я пров'язала, зараз заміряю, скільки я пров'язала до убавочок. Значить, чистими без ободочка, да, я пров'язала де-то дев'ять сантиметрів. Так, да? Да. Или де тут зараз я гляну? Да, дев'ять ось. дев'ять сантиметрів пров'язала. Далі я поділила на чотири клинця. Ось, дивіться, один, два, три, чотири. чотири клинця. І почала убавочки. Почала убавляти, убавляти, і ось тут, так, а отут я, зараз я вам скажу, я ось тут рахувала, значить, ось тут тридцять два рядка до убавочок. тридцять два рядка від е, ободочка до початку убавок тридцять два рядка. Далі почала убавляти, і в мене вийшло двадцять вісім рядочків. Ось так. Значить, е, всього висота мого береточки виходить двадцять сантиметрів. Ну, давайте переміряю я. Ну, так, трішечки як розтягнуть, отак, двадцять сантиметрів. Да? двадцять сантиметрів. Отакий невеличкий беретичок вийшов. Ця пряжа, значить, зоставалася, і я вирішила береточку. Я взагалі таки люблю комплектики. Да? Ви вже, хто дивиться мене, бачили, що я люблю, допустим, кофточку зв'язати, там косиночку, або кофточку, береточка. І, ну, тому що це ефектно завжди виглядає. Значить, дуже проста така беретка і в той же час класна. Зараз я покажу знову себе і покажу, як її можна одягати. Не тільки так, як вам я показала на початку відео, а можна трішки по-іншому. Значить, отака шикардосна вийшла беретка. І отакий шикарний вийшов комплектик. Я дуже-дуже задоволена цим комплектиком. Пряжу рекомендую, в'яжіть, будь ласка, для осени, для зими. І рекомендую отакий візеруночок. Зараз я там вам покажу схемку, там декілька буде схемочок, і ви вже подивитесь, де вам краще буде. Там є схемочка, ось тут шишечка даже. Ну, шишечку я не стала вив'язувати, це якби е, більше пряжі йде, коли шишечку вив'язувати. Ну і я повненька жіночка, мені якби е, доповнительні оці об'єми не потрібні. Я шишечку не стала вив'язувати. Є схемка без шишечок, але схемка, вона не там і не складна, просто треба уважно, ну, дивитися і в'язати. Ось так. Оце моя краса.
За вікном похмура погода, у нас сьогодні йшов дощик, так прохолодно, а я сиджу на балконі і насолоджуюсь красою і красою природи. Ось і подивились ми мою гарну розкішну кофтиночку. Дорогі мої глядачі, кому сподобалось, обов'язково зв'яжіть собі щось подібне, і ви будете шикарна і неперевершена жіночка. Ось так беретичок назад, ось так на бікреньок. Ця пряжа дуже така ніжна, м'якенька, і з того, що береточок не дуже тримає форму, але він доповняє мій образ сповна. До побачення! Я вас всіх кохаю!